Вже першого лютого цей дитячий садок після одинадцятимісячної перерви знову наповниться дитячими голосами. Він відновить свою роботу після повномасштабного вторгнення Росії. Район значно постраждав від бойових дій, не виключення й дошкільний навчальний заклад. Побиті вікна, дах, вирвані двері – нині все це лишається тільки в пам'яті.
Внаслідок то вибухових хвиль неодноразово це відбувалося, все було по черзі. І тоді, коли був основний приліт, як ви кажете, поряд, тоді були вибиті вікна. І летіли осколки снарядів, ми їх дуже багато тут збирали, рятували наше, наш садочок, як ми тільки могли.
Після відкриття до цього дитсадка чекають сто сорок п'ять дітей. До двадцять четвертого лютого минулого року тут працювали тринадцять груп з майже двохсот п'ятдесяти вихованцями та вихованками. Нині ж за бажанням батьків можуть набрати ще груп. Всі умови дозволяють. В лютому мають відкрити свої двері для дітей ще кілька Д Н З в мікрорайонах, що значно постраждали від обстрілів росіян – Ремзавод, Нафтобаза та Шерстянка.
Із п'ятдесяти двох садочків пошкодження різного ступеня отримали тридцять сім. Коли ми починали відновлення роботи садочків, починали з чотирьох садочків, то станом на січень місяць, на, на кінець січня у нас вже працює двадцять дев'ять закладів дошкільної освіти. З першого лютого ми плануємо відновлення ще трьох закладів дошкільної освіти і з шостого лютого ще двох. Тобто фактично навіть станом на сьогоднішній день у нас в садочках з є можливість прийняти шість з половиною тисяч дітей, списково вихованців є майже п'ять тисяч дітей. Відкриваючи нові садочки в мікрорайонах, які найбільше постраждали, ми створюємо умови для того, щоб функція якраз садочків, для того, щоб дошкільне виховання було максимально доступним в різних мікрорайонах міста.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в школах і дитсадках міста тривала програма оновлення харчоблоків. У цьому Д Н З його почали ремонтувати. І після того, як росіян відігнали від Чернігова, окрім відновлення від пошкоджень, потрібно було закінчити і харчоблок, обладнання для якого вже закупили.
Основним також є те, що ми завершили ремонт нашого харчоблоку, який був розпочатий до війни, закуплено було все обладнання, тобто ми це все зробили, ми змогли, дякуючи місцевій владі, дякуючи управлінню освіти. Було все в приміщенні закладу, ми це все охороняли всю війну, я була тут у садочку, заступник мій завгосп також був поряд зі мною, тобто ми все майно зберігали і весь заклад берегли для наших дітей, для нашої роботи, для нашого подальшого життя. Страшне було це тільки те, що дійсно може бути пошкодження від наслідок вторгнення Р Ф, тобто від прильотів.
Для того, аби дошкільний заклад міг приймати дітей, тут також необхідно було зробити й укриття. Завідувачка дитсадка каже, починали власними силами, але згодом допомогли і благодійники.
Серце крається від того, що скільки було зроблено все до бойових дій, як воно було, як нищилося, і на сьогодні дуже великих зусиль треба докладати для відновлення, а не для розвитку. Якщо говорити про цей дитячий садочок, фактично змога його запустити була це завершення, необхідна умова завершення ремонтних робіт харчоблоку. А тут всі ремонтні роботи виконано і закуплено нове обладнання коштом міського бюджету. Це, звісно, було б дуже важко без допомоги партнерів, а по цьому садочку фонд «Східна Європа» допоміг з ремонтом укриття і його комплектацією, і за рахунок державного бюджету було відновлено пошкоджені вікна.
У фонді «Східна Європа» кажуть, в рамках проєкту «Безпечна школа» допомагають зробити затишок і комфорт в укриттях навчальних закладів, надаючи необхідне обладнання. У цьому ж навчальному закладі вони зробили і ремонт.
В Чернігові ж ми обрали спільно з департаментом освіти міста Чернігова сім дошкільних навчальних закладів. У шести ми надали обладнання. У всі навчальні заклади ми пропонували обладнання на суму до трьохсот тисяч гривень. На обладнання обирали з наявного переліку вже заклади відповідно до своїх потреб. І також у нас, ось ми зараз знаходимося в модельному укритті, де також був проведений ремонт. Тобто це є санвузол, вентиляція, електрика, додатковий вхід. Тобто ми співпрацюємо в межах програми з Міністерством освіти, також із Де Ес Ен Ес активно співпрацюємо для того, щоб переконатися, що все, що ми робимо, воно буде прийнято, погоджено Де Ес Ен Ес і відповідати всім необхідним нормам.
Разом з фахівцями в фонді розробили онлайн-курс психологічної безпеки, як працювати з дітьми в укриттях під час повітряних тривог. Його можуть використовувати всі, кому це потрібно. Чернігів тим часом продовжує відновлювати заклади освіти і решту знищеної, пошкодженої росіянами інфраструктури. Відновлювальні роботи тривають і у школах, щоб якомога більша кількість дітей змогла повернутися до навчання у стінах своїх рідних навчальних закладів.